Сьогодні в випуску: Трубін – найкращий голкіпер місяця в Португалії. УПЛ визначила найкращого тренера та гравця 28-го туру. Шахтар хоче купити футболіста Манчестер Юнайтед. Ярмоленко став спортивним директором «Динамо». Анатолій Трубін був визнаний найкращим воротарем португальської першості за підсумками квітня. Голкіпер Бенфіки здобув перемогу в голосуванні, набравши 16% від загальної кількості голосів. Йому вдалося обійти головних конкурентів Томаша Вацліка з Боавішти та Руя Сілву зі Спортінга. Протягом квітня Трубін разом зі своєю командою здобув 4 перемоги і одного разу зіграв у нічию. Українець двічі залишив свої ворота сухими та здійснив 19 сейвів. У цілому Трубін взяв участь у 46 матчах у всіх змаганнях цього сезону, пропустивши 47 м'ячів і не давши забити суперникам у 19 поєдинках. Варто нагадати, що в серпні 23-го року Анатолій перейшов до Бенфіки з донецького «Шахтаря». Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Українська прем'єр-ліга продовжує вшановувати героїв сезону. Оголошено символічну збірну 28-го туру чемпіонату України, а також визначено найкращого гравця та тренера цього туру. Найкращим тренером 28-го туру за рішенням груп експертів став Владислав Лупашко. Очолювані ним Карпати здобули емоційну і вольову перемогу над Олександрією 2-1. Титул найкращого гравця туру з великою перевагою в балах здобув герой поєдинку Карпат Олександрія Амбросій Чачуа. Він спершу зробив пенальті, що допоміг зрівняти рахунок, а на 90+5 хвилині приніс Карпатам перемогу. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Донецький «Шахтар» проявляє інтерес до опорного півзахисника національної збірної Польщі Максі Оєделі. На даний момент тривають перемовини щодо можливого переходу 20-річного футболіста до української прем'єр-ліги. Максі народився у Великій Британії та тривалий час виступав за молодіжні команди Манчестер Юнайтед, у складі яких зіграв 67 матчів. Гірники мають намір скористатися опцією викупу, яка складає 6 мільйонів євро. Половину суми отримає польська Легія, інші три дістануться Манчестер Юнайтед. Кінцеве рішення щодо трансферу ухвалить сам Оєделі. У нинішньому сезоні поляк взяв участь у 21 матчі у всіх турнірах, записавши до свого активу одну результативну передачу. Поточна ринкова вартість гравця оцінюється в 1,5 мільйона євро.
Доля Андрія Ярмоленко як гравця «Динамо» буде вирішена найближчим часом. На це натякнув президент київського клубу Ігор Суркіс. Я не повинен з Ярмоленком вести жодних переговорів. Ми з ним одного разу зустрілися і домовилися, що зустрінемося, коли завершиться чемпіонат. Сядемо і вирішимо, як він почуватиметься насамперед, сказав президент «Динамо», по суті повторивши те, що раніше говорив із цього приводу сам Ярмоленко. Щоправда, Суркіс дав трохи більше інформації щодо майбутнього ветерана команди. Ні для кого не секрет, Ярмоленко буде спортивним директором «Динамо», тому він має вирішити, де він потрібен на цю хвилину конкретно. Ми це вирішимо після завершення чемпіонату. Відомий інсайдер Фабриціо Романо повідомив, що мадридський Реал відкритий до варіанту з продовженням українського вратаря Андрія Луніна вже в це міжсезоння. Андрій Лунін може залишити Реал, але тільки у випадку, якщо надійде справді вигідна пропозиція. Він є цінним гравцем для клубу, однак досі розглядається виключно як резервний воротар. Основним залишається Тібо Куртуа, процитував Романо твіттер-аккаунт Мадрид Екстра. Варто нагадати, що згідно з останніми чутками, ще один мадридський клуб Атлетіко готується запропонувати за Луніна 25 мільйонів євро. Окрім того, до українського голкіпера проявляють і зацікавленість англійський Манчестер Сіті, італійський Інтер і Мілан, а також турецький Галатасарай. Поступово з'являється все більше подробиць щодо можливого переходу Георгія Судакова до європейського клубу. Цей футболіст має великий потенціал, його клаусула становить 150 мільйонів євро, але таку суму ніхто не заплатить. Шахтар сподівається виручити хоча б половину цієї суми, але такі апетити вже відлякали потенційних покупців. Ювентус, Арсенал, Манчестер Сіті намагалися, проте безрезультатно. Якщо домовляться на суму 35-40 мільйонів, його рівень, талант і здібності дозволять йому стати лідером у серії А. Але якщо ціну не зменшити, трансфер буде складно реалізувати. Про його можливий перехід говорить вже рік, але він досі виступає в Україні, сказав Ніколо Скіра в ефірі «Іль Белло дель Кальчо». 13 травня пройшов матч 36-го туру іспанської Ла Ліги, в якому Вальядолід приймав Жирону. Команда гостей здобула перемогу з мінімальним рахунком 1-0. Колектив Мічела вирвав 3 очки завдяки точному пострілу уругвайця Крістіана Стуані, який відзначився на 80-й хвилині поєдинку. З перших хвилин у складі каталонців на поле вийшов український півзахисник Віктор Циганков. Він відіграв увесь матч, однак не відзначився гольовими діями. За версією статистичного порталу WhoScored, його виступ було оцінено в 7,4 бала. Це другий найвищий показник серед усіх учасників зустрічі. Найкращим гравцем матчу став воротар Жирони Пауло Гассаніга, який отримав оцінку 7,6 балів, здійснивши 4 сейви.
Український голкіпер не потрапив до заявки на гру 36-го туру Ла Ліги проти Мальорки, про що повідомила прес-служба мадридського Реала. Причиною стало пошкодження під час учорашнього тренування. Лунін зазнав забою правої руки, через що не може допомогти команді. Його замінив 19-річний Фран Гонсалес, якого довикликали до складу. Таким чином, Лунін став уже 11-тим футболістом, якого вершкові втратили через проблеми зі здоров'ям або дискваліфікацію. У Карло Анчелотті залишилося всього 12 футболістів із першої команди, а ще 9 довелося викликати з молодіжного складу, щоб заповнити заявку. Узбекський футбольний клуб «Андіжан» офіційно повідомив про призначення нового головного тренера команди. Ним став колишній нападник київського «Динамо» Максим Шацьких, який раніше тренував ташкентський «Пахтакор», а згодом працював віце-президентом цього клубу. Подробиці контракту з 46-річним спеціалістом наразі не розголошуються. Відомо лише те, що до тренерського штабу Шацьких приєднається український фахівець Віталій Шпанюк, який уже співпрацював із ним під час роботи в «Пахтакорі». У 36-му турі серії А Аталанта приймала на домашньому стадіоні Рому. Зустріч завершилася перемогою бергамасків з рахунком 2-1. Український нападник Артем Довбик вийшов у стартовому складі римського клубу та провів на полі 86 хвилин. Однак результативними діями не відзначився. Після матчу частина вболівальників Роми висловила розчарування виступом українця. Ось деякі коментарі. Довбик вчора був жахливий, але з моментом, коли Коне провів матч і скасував пенальті, у нас були всі шанси здобути вигідні очки. Тепер уся надія на Удінезе та Венецію. Ми також маємо вигравати у Мілана. Довбик – це прихована компанія Рома Карес. Вони дають шанс людям з інвалідністю. О, сьогодні теж проблема була в Довбику, я так розумію. Я не розумію, чому Довбик увесь сезон був у стартовому складі. З Довбиком в атаці ми не заслуговуємо грати в Лізі чемпіонів. Я зараз думаю про витрачені гроші за Довбика. 86 хвилин без жодного удару по воротам чи спроби. Жахливо. Довбик також відомий як мумія. Більше я нічого не скажу. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.